Вітаю вас, шановні друзі! Продовжуємо рубрику під назвою «Що робить українська влада для того, щоб утилізувати якомога більше українців?». Я вже вам недавно розказував і писав в своєму телеграм-каналі, що в квітні 24-го року влада збільшила на 15 тисяч осіб кількість прикордонників. Ну, це для того, щоб у українців взагалі не було ніяких шансів вирватися із цієї клітки під назвою Україна. Більше того, вчора з'явилася інформація, що на залізничних вокзалах Івано-Франківської області зараз почали патрулювати саме прикордонники, не ТЦК з поліцією, а саме прикордонники. І вони перевіряють документи у всіх туристів, у всіх чоловіків призовного віку, які з'являються на цих вокзалах. Неважливо, вони там транзитом проїжджають, чи вони приїхали до Івано-Франківська. У всіх цих людей прикордонники перевіряють військово-облікові документи. Але і це ще не все. З'явилася ще одна дуже цікава новина до колекції. А саме, Львівський прикордонний загін розмістив офіційний тендер на закупівлю засобів відеоспостереження на суму, увага, 6 мільйонів 200 тисяч євро. Не гривень, а євро. А це майже 270 мільйонів гривень. І це не східний кордон, і навіть не північний кордон, а це західний кордон, кордон із Польщею. І отам зараз дуже необхідні відеокамери на 270 мільйонів гривень. Знову ж таки, все це робиться виключно для того, щоб у українців не було абсолютно ніякої можливості вирватися на волю. Ось приблизно так українська влада виконує плани по мобілізації. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.